Я вважаю, що конфлікт між президентом та головнокомандуючим край негативно відображається як на стані ситуації всередині країни, на настроях суспільства, так і на настроях всередині Зе Ес У, так і на ставленні західних партнерів до нас. Ми сьогодні знаходимося фактично вже два роки у війні, багато ресурсів нас виснажено, багато точок опори згоріло. Сьогодні Зе Ес У і головнокомандувач Зе Ес У, як у певне уособлення Зе Ес У, є однією з небагатьох точок опори, які залишились, на які може спиратися суспільство, на яких певною мірою тримається, ну, баланс, стабільність ситуації, і які є в тому числі для західних партнерів, ну, певною якоюсь, хоч якоюсь запорукою передбачуваності ситуації і її стабільності. Це буде не тільки е, сигнал для е, суспільства, що ситуація незрозуміло, куди далі рухається, але це великою мірою деморалізуючо вплине на Зе Ес У в тому числі. З тих відгуків, які я чую. Якщо ми хочемо когось змінити, то я б хотів зняти для чого? Якщо просто тому, що нам ці обличчя набридли, то це, вибачте, інфантильний підхід. Нові обличчя, якими б натхненними вони не були, вони не вирішать ті об'єктивні проблеми, через які і діюче керівництво не може дати захода в Крим. Да, вони не народять, не начаклують артилерійські снаряди. І якщо ми змінимо людей, які вже мають якийсь досвід, на людей, які, ну, можуть бути теж військовими, але не дуже обізнані в ситуації, і, в, і конкретно в даному становищі не матимуть довіру в Зе Ес У таку, яка, яку мав Залужний, то ми ситуацію тільки погіршимо.